Привіт! Знаєте, що мене завжди вражало? Люди, які дивляться на якусь буденну, звичайну річ і кажуть: хм, а я можу зробити цю річ краще. І справді роблять. Саме так вийшло зі звичайним вимикачем світла. Так, тим самим, який, напевно, зараз десь навкруги вас є, мабуть, навіть не один. Саме так хтось подивився, а потім такий Ajax і зробив. Ви на каналі TRINITI-S B, я Артем, і це огляд Ajax LightSwitch. Навіть у найскромнішій смарт, супер-смарт однушці, яка площею трохи більша за купе у потязі, є якнайменше два вимикача. Перший – це у кімнаті, яка ж є і кухнею, і другий – це у вбиральні. Ви можете, звичайно ж, залишити їх такими, як є. Тобто звичайними клацалками з двома положеннями – увімкнено і вимкнено. І все. Можете додати трохи комфорту і поставити щось з дімінгом, поворотне. Це коли світло можна регулювати плавно. Можете піти в хай-тек і поставити сенсорні, але справа в тому, що це все ще буде звичайний вимикач. Або ви можете просто поставити ось це – LightSwitch. Не думав, що колись таке скажу про вимикач, але він красивий, витончений і універсальний. Його хоч в офісі можна встановити, хоч вдома, будь-де. В будь-який дизайн він впишеться доволі органічно. Якщо цей дизайн не з вісімдесятих, звичайно ж. Він сенсорний, але його не обов'язково торкатись. Уявіть, що ви десь на кухні, і у вас руки по коліну в умовному маринаді під умовні шашлики. Або ви забруднились, працюючи в саду, і ось вам не треба, як ви зазвичай це робите, вимикати світло коліном чи ліктем. Ви просто підносите руку, і все спрацьовує. І навіть якщо все це відбувається у тотальній пітьмі, ви все одно знаєте, де у вас вимикач, тому що є підсвітка. Про неї трохи згодом. Зараз її не видно, тому що тут багато світла. Але у пітьмі видно. А ще у вимикача є звук спрацювання, він доволі приємний і звучить він отак. Які у вас опції? Їх більше, ніж достатньо. Спочатку ви вирішуєте, що ви хочете, спробувати один вимикач, який вже готовий до використання, або ж кастомізувати все супер-супер тонко. У першому випадку ви просто купуєте LightSwitch, вже зібраний, вже готовий до використання, і все, що вам залишається, це просто його встановити. Ну і ще дуже два важкі завдання. Перше – це обрати, який саме вимикач вам потрібен – одинарний чи подвійний.
Ну а наостанок обрати один з восьми кольорів. Тут, до речі, хотілося б зробити невеличку, дуже суб'єктивну ремарку. Де яскраво рожевий, де кислотно-лаймовий, де помаранчевий, де фіолетовий, де щось яскраве. Тут п'ятдесят відтінків сірого. Ну окей, чотири відтінки сірого і чотири відтінки бежевого. І все. Нічого яскравого. І цього, як на мене, не вистачає. А якщо вам треба більше, ніж один вимикач, то тут перед вами відкривається цілий всесвіт. По-перше, ви можете встановити цілу панель з вимикачами, і для цього вам знадобиться отака рамка. Зараз максимум, який існує, це чотири слоти, але до кінця року Ajax обіцяли зробити рамку на п'ять слотів. Ще, звичайно ж, є опції на три та на два слоти. Під ці рамки ви окремо купляєте лайткори. Це реле, і бувають вони трьох видів: одинарні, подвійні та наскрізні. Що таке наскрізні? Давайте уявимо, що у вас є заміський двоповерховий будинок. Ні, відео не зависло, це я просто уявляю вже багато років, що у мене є заміський двоповерховий будинок. Так ось, у вас приватний будинок зі сходами на другий поверх. І от ввечері ви, щоб підсвітити ці сходи, вмикаєте знизу світло. Підіймаєтесь нагору, а там другим вимикачем це саме світло вимикаєте. Давайте одразу на прикладі, щоб було зрозуміло. Оце пара таких самих наскрізних вимикачів. Ось я вмикаю світло на першому поверсі. Ось я топаю на другий і другим вимикачем його вимикаю. Зручно ще й як. Варіантів використання десятки, я просто навів найпростіший приклад. Отже, що вам залишається зробити далі? Знову ж обрати одинарні чи подвійні кнопки, а ще варто враховувати їх тип, тому що є центральні, а є бокові. Чим вони відрізняються? У центральних гострі кути, всі чотири, а у бокових кути скруглені, два з них, а чотири гострі, щоб у вас все це об'єднувалось в одну таку панель. А що я це роблю, якщо тут все є? <laughs> Ну і на додачу знову ж кольори. Як це все встановлюється? Як будь-який інший вимикач. І якщо ви пройшли шкільний курс фізики, ви в змозі самостійно його встановити. Йому навіть не потрібно нейтралі. Розмір стандартний європейський. Якщо у вас зараз з'явилось питання, а що таке нейтраль, то окей, беру свої слова назад, самостійно ви його не встановите, краще викличте електрика. LightSwitch підтримує лампи від п'яти до шістисот ват, отже про сумісність можна не турбуватись. Ну і це наче все. Якщо сприймати LightSwitch як просто вимикач, але ж це лайтсвіч від Ajax, отже він може набагато більше.
По-перше, LightSwitch автономний, тобто для його роботи вам не потрібен хаб. Звичайно ж, з хабом буде краще, тому що у вас буде більше функцій. LightSwitch сумісний з хабами, починаючи з моделі Hub Plus та новіше. По-друге, це підсвітка. Є люди, яким некомфортно спати навіть з дуже приглушеним джерелом світла, отже ви її можете просто вимкнути, але вона не те, щоб дуже яскрава, і це зручно. Таймер. Наприклад, ваш вимикач стоїть у якійсь кладовці, і ви знаєте, що будете виходити з тієї кладовки з мішком, наприклад, собачого корму через хвилину чи півтори. І ви просто налаштовуєте таймер таким чином, щоб він вимикався через певний проміжок часу. До речі, в деяких випадках цей таймер – це дуже зручна альтернатива двом наскрізним вимикачам. Ну і головне, як на мене, що робить LightSwitch крутезним, це сценарій. Їдете кудись у відпустку? Клас! Налаштуйте LightSwitch таким чином, щоб кожного вечора він вмикав світло десь годинки на дві-три, просто для того, щоб створити ефект присутності.
Вони повернулися? З Парижу?
Додайте сюди аяксівський сокет, реле чи wall switch і створіть сценарій, наприклад, з закриттям штор. Або налаштуйте реакцію на тривогу, щоб коли тривога спрацьовувала, то всюди вмикалось світло. Або налаштуйте все таким чином, щоб вимикалось усе світло, коли ви виходите з будинку чи з офісу і ставите всю систему на охорону. Поділюсь особистим. Я з тих людей, які завжди параноять, а чи вимкнув я праску? А що якщо пожежа? І їду додому це перевіряти. І такого, щоб забув вимкнути, не було жодного разу. Але прецедентів, коли я про це параноїв та їхав через все місто додому це перевіряти, безліч. Всього один сокет та один лайтсвіч. Цю проблему мені б вирішили. Звичайно ж, налаштовується все через застосунок Ajax. Виглядає це, як зазвичай теж, дуже і дуже зручно, просто і зрозуміло. Все, що вам потрібно, це додати LightSwitch за допомогою кю ар-кода на корпусі чи на коробці. Перш за все, ми можемо контролювати віддалено вимикати та вмикати світло. І це зручно. Прямий тригер з головного екрану пристроїв. Що можна робити? Перш за все, перейменувати відповідно до його місця, де він знаходиться. По-друге, додати його до якоїсь кімнати. У нас вона всього одна. Далі, щоб не плутатись, можна обрати колір в застосунку, щоб ви розуміли, який колір якому вимикачу відповідає. Теж продумана річ. Підсвітка. Звичайно ж, тут ми її не побачимо, але вона є, ми окремо підзнімемо якийсь красивий планчик, і там буде видно, що вона існує.
Її можна взагалі вимкнути. І тут блокування кнопки. Якщо вам треба заблокувати кнопку, наприклад, від дитини, чи собаки, чи тещі, не знаю. Потім е, можна перейменувати окремо саму кнопку. Тобто, перше, це девайс взагалом, а якщо у вас, наприклад, двокнопочна версія, то ви можете кожну кнопку назвати окремо. Наприклад, якщо у вас один вимикач для столової та кухні, якщо у вас є столова. Той самий таймер, про який я казав, е, від десяти секунд і до двох годин. Ну і те, про що я казав, сценарій. За зміни режиму охорони, за тривогою, за розкладом, за перемиканням вимикача, за температурою. Щось пішло не так, це не я зробив, якщо що.
Two hours later.
Я тут показував таймер, і я його випадково увімкнув, і, звичайно ж, про це забув. І всього за дві години ми все ж таки зрозуміли, що це був таймер. Що у нас ще є? Це тест рівня сигналу. Корисна штука, інструкція, яку ніхто ніколи не буде читати. Давайте подивимось фактом в обличчя. І тимчасово LightSwitch можна вимкнути, якщо вам це на щось потрібно. Ну і, звичайно ж, видалення пристрою, якщо ви зі своїм LightSwitch захотіли попрощатись. Двокнопочний LightSwitch працює майже так само, але на головному екрані у вас одразу два тогли, тобто під кожну окрему кімнату або під кожну е, окрему кнопку, як тут і зроблено. Отже, ми можемо індивідуально вимикати одну кнопку, індивідуально іншу. Можемо синхронно дві, якщо прям дуже хочеться. І все в пітьмі. Отже, налаштування дуже прості, дуже зрозумілі, з ними розбереться навіть дитина. Ну а ще, як і всі інші рішення від Ajax, ця річ захищена від перегріву. При температурі більше ніж шістдесят градусів девайс вимикається і ви отримуєте сповіщення. Від надвисокого струму. Якщо він стає надвисоким, то девайс знову ж таки вимикається і ви знову ж отримуєте сповіщення. Від несумісних приладів потужністю менше ніж п'ять ват. Якщо вони не настільки потужні, то вони вимикаються і ви отримуєте, вгадайте що? Правильно, знову сповіщення. Ну і наостанок LightSwitch захищений від підмін та глушіння зв'язку. Частота опитування становить від тридцяти шести секунд в залежності від налаштувань. LightSwitch використовує для зв'язку з хабом той самий протокол Jeweler, завдяки якому відстань між хабом та вимикачем може сягати, в ідеальних умовах, звичайно ж, до тисячі ста метрів. Скільки ж все це коштує? Найпростіший, одинарний, але готовий до встановлення LightSwitch коштує дві кілогривні. Так, для пересічної людини це не так вже й мало.
А ще варто пам'ятати, що двокнопочні дорожче, якщо потрібен наскрізний, то їх треба два, ну а далі рахуйте самі. І я вам не кажу, що треба бігти купляти. Ні. Але спробувати варто. Тому що це не просто вимикач світла. Це не просто крутезний елемент розумного будинку від Ajax. Це зручність, яка вам десь заощадить час, десь нерви, десь зробить життя простішим, а десь навіть безпечнішим. І якщо це для вас не є аргументом, то я не знаю, що їм ще може бути. Не забувайте підписатись на наш канал та дивитись інші корисні відео. Побачимось!